Вивчаємо українську разом через групи слів. Ми вивчаємо по 5 слів в групах. І от перша група слів, починаємо з історії. Історія така. Боббі, звичайний хлопець з Пампкін Гров, завжди уволював будь-які прохання односельців. Тобто виконував, уволював. Все змінилося, коли до села приїхав багатий містер Гамфрі з витребеньками. Він захотів збудувати величезний водограй і обрав Боббі вожаєм проєкту. Завдання були абсурдними: золоті качелі для кіз і дресировані кури. У день відкриття водограй вибухнув, затопивши все село. Коли здавалося, що все пропало, Гамфрі заявив, це був план створення водного парку. Село стало туристичним центром, а Боббі – героєм, якого тепер переслідують нові вихиляси життя. Тепер давайте кілька хоку. Вожай у волі, витребеньки водограй, вихиляси днів. Сонце згасає, витребеньки вожая, водограй шумить. І давайте визначення слів. Уволювати – це виконувати, задовольняти чиїсь волю, бажання тощо. Витребеньки – це вигадки, примхи, забаганки. Вихилясом – вигинаючись, звиваючись, роблячи вихиляси. Водограй – те саме, що фонтан. І вожай – це як проводир, вожак. І декілька прикладів. Даліло, мила, за твоє кохання чим можу я тебе нагородити? Скажи, повідай, моє зоре, те бажання, хоч би загинуть, мушу я вволіти. Хоч би загинуть, мушу я вволити. Ти зачинаєш уже зовсім пусте балакати. Я не маю часу слухати твоїх витребеньків. Це Франко. Не вдержався і старий, ну й собі по-запорізьки, і викрутасом, і вихилясом, цокотить підківками, вистрибує. Це Стороженко. Посеред двору красувався широкий бетонований басейн для купання з водограями по краях і невеликим помостом для стрибків. Руденко. Друзі, раптом вигукнув Іван. Він вихилясом, кульгаючи на одну ногу, підвівся на ослін. Повторимо, це у нас уволювати, виконувати, задовольняти. Це витребеньки, вигадки, примхи, забаганки, це вихилясом, вигинаючись, звиваючись, роблячи вихиляси, водограй те саме, що фонтан, і вожай – це проводир чи вожак. Такі наші 5 слів.